УДАР Віталія Кличка пропонує внести зміни до законодавства, які б забезпечили безперешкодне функціонування органів місцевого самоврядування після закінчення п'ятирічного терміну їхніх повноважень. Проєкт закону, підготовлений «Ударом», обговорили на круглому столі за участі депутатів, експертів та громадськості.
Ми вимагаємо зберегти та зафіксувати безперервність повноважень рад і голів до виборів і до прийняття присяги новообраним складом і міським головою, як це прописано в законі. Чітко розмежувати повноваження місцевих рад і військових адміністрацій, там, де вони створені, щоб не було дублювання. Зафіксувати продовження легітимності і прибрати існуюче дублювання, яке створює, повторюся, лише хаос на місцях, протистояння і послаблює в цілому систему влади в країні.
Учасники круглого столу підтримали ініціативу «Удару».
Відносно законодавчих змін, законодавчих пропозицій, я підтримую цю ідею, вважаю, що вона є правильною. Тут питання винятково в тактиці. Чи це одним законопроектом, шляхом внесення змін до кількох законів, чи це окремий законопроект?
Починаючи цю дискусію, я рахую, ми робимо правильні речі як державники, тому що ми не ставимо питання, а ми хочемо запропонувати відповіді.